Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Засуджені жінки перевірили свої знання зовнішнім незалежним оцінюванням. Тернопільщину вчили, як якісно надавати адміністративні послуги. Синоптики прогнозують підвищення температури. Право на вищу освіту гарантується законодавством України. Тут немає обмежень для осіб, тимчасово позбавлених волі. Вони можуть навчатися дистанційно. Оскільки в Україні для того, щоб вступити до вишу, потрібно здати незалежне оцінювання та перевірити свої знання. Таким чином вирішили жінки, які відбувають покарання в Збаразькій виправній колонії.
Додаткова сесія ЗНО розпочалася 9 червня і триватиме до 10 липня. Вона дає можливість спробувати свої сили у навчанні і тим, хто перебуває в закладах позбавлення волі, адже деякі ув'язнені дистанційно здобувають вищу освіту. В Тернопільській області абітурієнтами стали жінки, які відбувають покарання у Збаразькій виправній колонії.
Взагалі цього року виявили бажання на додаткову сесію близько 20 чоловік по області, які з тих чи інших причин не змогли взяти участь в основній сесії, чи були хворі, чи якісь інші нюанси. От. І, зокрема, так само абітурієнти, які позбавлені тимчасової волі, мають право поряд з іншими здавати екзамени з зовнішнього незалежного оцінювання, зокрема з української мови сьогодні.
В Збаразькій виправній колонії номер 63 відбувають покарання лише жінки. Дві з них виявили бажання перевірити свої знання незалежним оцінюванням. Кажуть, готувались наполегливо, але хвилюються, адже такі іспити здають уперше.
Начальник відділення якось там трохи допомагав, самі вчителі тут, які нам, ми ходили в школу. Ну, надіюся на 130 балів щось здати.
Я переживаю, так як я це в перший раз, але думаю, що в мене вийде. Ну, думаю, вийде, тому що завжди щось перший раз виходить не так, але думаю, все буде добре.
Здають зовнішнє незалежне оцінювання в колонії, так як і поза її межами. Абітурієнтам дають 2,5 години, щоб впоратись із завданнями. Зробити це вони повинні за зачиненими дверима та без будь-яких додаткових матеріалів. Жінки кажуть, спробувати свої сили їм дуже цікаво.
Вийшла рішити зробити, попасти в Тернопіль училище, в педагогічне, в трудове навчання. Може, щось вийде перший раз.
Хочу перевірити себе, на що я, які в мене здібності, може, хочу потрапити в педагогічний інститут імені Гнатюка.
Може, в мене вийде щось далі, якось свої таланти розкрити.
Психолог з Вараської виправної колонії Наталія Соколик розповідає, ці жінки мають можливість покращити своє життя після звільнення, тому і вирішили перші кроки у цьому напрямку зробити вже зараз.
Засуджені врівноважені, такі от у них є амбіції, мають мету. І я вважаю, що вони можуть чогось добитися і можуть змінити своє життя. Освіта – це дуже важливо.
Чи виправдаються сподівання жінок, вони дізнаються наступного тижня, коли повідомлять, чи склали вони ЗНО.
Центри надання адміністративних послуг не в усіх областях, але все ж таки працюють. Як зробити їхню роботу якісною, чесною і комфортною для українців, сьогодні навчали на Тернопільщині.
Коли в грудні минулого року ми проводили соціологічне дослідження, точніше на наше замовлення Фонд демократичної ініціативи проводив дослідження, то лише 5% українців були задоволені якістю адмінпослуг. Навіть менше 5% сказали, що така якість добра і дуже добра.
Для цього в кожному регіоні України повинні діяти центри надання адміністративних послуг.
Центр надання адміністративних послуг – це така структура, яка працює за принципом єдиного вікна. Коли особа приходить в одне приміщення, отримує всі послуги, які може надати держава або ж місцеві органи влади. Наприклад, реєстрація місця проживання або видача паспорту громадянина України, а також послуги, пов'язані з бізнесом, це такі звані документи дозвільного характеру.
У Тернополі такий центр надання адміністративних послуг або скорочено ЦНАП є. Тільки працює, кажуть фахівці з Києва, він поки що не у повну силу.
В Тернополі є непогана інвестиція, зроблена в центр надання адмінпослуг, але наші спостереження з боку показують, що він поки що ще не зажив повним життям. Тобто, порівнюючи, наприклад, Тернопільський центр з тим же Луцьким, який ми вважаємо зараз одним з кращих, в Луцьку протягом дня приходить до ЦНАПу 700-800 відвідувачів. Це означає, що людям вже значно зручніше в одному місці отримувати все, що їм необхідно.
Так, гості з Волині та інші спеціалісти завітали у Тернопіль, аби поділитися досвідом і навчити керівників ЦНАПів працювати якісно. Байдужою, кажуть фахівці, не повинна бути і громадськість, оскільки центри створюють безпосередньо для її комфорту.
Громадськість не повинна тільки критикувати владу щодо якості надання послуг, оскільки повинна бути і зворотня частина. Якщо ми бачимо, яка є проблема, громадськість повинна вказати, як цю проблему, можливо, влада може покращувати, оскільки це основне.
Однією з переваг центрів є унеможливлення корупції, кажуть спеціалісти, оскільки обов'язковими для ЦНАПів є проведення відео та звукоспостереження, а також інші умови.
В центрах, як правило, працівники самі рішень не приймають. Вони лише приймають документи і передають їх в так звані бек-офіси для тих, хто по суті розглядає справи. Тому громадянина немає мотивації якось заохочувати чиновника, який просто приймає документи, тому що від нього насправді нічого не залежить.
Об'єднання у територіальні громади, надання їм більше повноважень та інші реформи, кажуть фахівці, зумовлюють створення центрів надання адміністративних послуг, якість яких залежить, зокрема, від місцевої і районної влади.
Під трьома школами Тернополя обладнали повноцінні укриття на випадок надзвичайних ситуацій чи воєнних дій. Бомбосховища вже здані в експлуатацію та готові до використання.
845 тисяч гривень – саме таку суму виділили з міського бюджету для ремонту та оснащення бомбосховищ під чотирма тернопільськими школами. У трьох із них ремонтні роботи вже завершили, у ще одній активно тривають. В міському управлінні освіти кажуть, такі приміщення зможуть вмістити усіх учнів школи, а деякі навіть частину людей, які живуть поблизу навчального закладу.
В трьох школах закінчені ремонти бомбосховищ. Це третя, восьма і 14-та. Залишилася сьома школа. Дані укриття, де зроблені поточні ремонти, три школи, які я назвала, в основному це для учнів шкіл. І в сьомій школі це мікрорайон Дружба, не тільки для учнів, це потужне велике приміщення, яке може слугувати приміщенням не тільки для учнів, але й жителів мікрорайону.
До прикладу, укриття третьої школи загальною площею 140 квадратних метрів може вмістити 360 дітей. За словами працівників, приміщення довелося робити чи не з нуля.
Поміняно все електрообладнання, поставлена плитка в туалетах, 5, 4 санвузла нових поставлено, два умивальника, плитка на стінах, на підлозі, при вході плитка, при центральному вході плитку поставлено, повністю побілка.
Окрім капітального ремонту, приміщення обладнали вентиляціями, протигазами та іншим необхідним для екстремальних умов інвентарем. До слова, в управлінні освіти кажуть, загалом в Тернополі понад 30 шкіл, але забезпечити всі необхідним укриттям на випадок надзвичайних ситуацій неможливо. В самих приміщеннях відсутні такі великі за розміром підвали.
Події на Сході не залишають осторонь і тих українців, які зараз далеко від дому, тому наші земляки за океаном намагаються всіляко підтримувати захисників батьківщини. Днями українська громада з одного американського містечка зібрала та відправила в Тернопіль чималу допомогу.
Літню форму нового взірця, взуття, медикаменти та продукти харчування зібрала для міліцейського батальйону українська громада католицької церкви американського містечка Сірак'юз, штату Нью-Йорк. Передавали речі через родичів. Тернополянин Борис Валовик каже, його син з родиною допомагають бійцям не вперше.
Це Українська католицька церква святого Івана Хрестителя. Там товариство «Одна родина». В цьому товаристві багато є українців. Тут коріння в них є, батьки, в кого діти, багато є з Тернополя. І вони іменно хотіли батальйон Тернопіль.
Надіслану допомогу вручили бійцям. Ті, в свою чергу, в знак подяки передали у Сірак'юз український прапор зі своїми автографами.
Висловлюю дуже велику подяку і думаю, ми зустрінемося рано чи пізно, перемога буде за нами. От, Україна об'єднується і все буде добре. Слава Україні!
Літо – час для засмаги. Солярії та пляжі в Тернополі користуються популярністю. Лікарі ж наголошують, потрібно бути обережними, адже ціною смуглявої шкіри можуть стати проблеми зі здоров'ям.
Літо – сезон канікул і відпусток. Тернополяни більше часу проводять на вулиці. Багато хто полюбляє відпочивати засмагаючи. Лікарі-дерматологи наголошують, не можна забувати про те, що сонце може викликати в організмі онкологічні процеси.
Від прямої дії сонячних променів треба тіло своє, поверхню шкіри максимально захищати. Чому? Тому що ультрафіолетове опромінення, сонячні промені є на сьогоднішній день доказаним, без сумніву, найбільшим канцерогеном. Канцероген – це той чинник, який стимулює утворення не тільки на шкірі, а й в організмі в цілому пухлинних процесів.
Оксана Глушок зазначає, максимального захисту потребують діти, адже молодий організм найлегше піддається і корисному, і негативному впливу.
Ще максимальніше, ніж дорослим, потрібно захищати від сонця дітей, тому що сонячна енергія має властивість кумулюватись в організмі, тобто накопичуватись. Впродовж всього життя накопичується велика кількість сонячної енергії, і тоді ця дитина має дуже високі ризики для утворення пухлинних процесів.
Тернопільські мами кажуть, намагаються з 12 до 16 години на вулиці з дітьми не гуляти, адже знають, що найбільш небезпечним сонце є саме в обідній час.
Для захисту від засмаги ми не користуємося нічим, бо ми стараємося гуляти. Ну, дитинка просинається там по 9 ранку, тобто ми швиденько снідаємо, збираємося, йдемо гуляти. Коло першої вже, рахуйте, вдома, спимо і вечором виходимо після шостої.
Стараємося в пік не йти, тому що там захисні, незахисні якісь засоби, вони, в принципі, не варто, в принципі, в той пік виходити гуляти. А щодо захисних кремів, то проти сонячні, так для дитяча серія нам підходить, ми нею користуємося і так ми задоволені.
Незважаючи на те, що засмагати в цю пору можна на вулиці, солярії популярності теж не втрачають. І тут дерматологи просять бути обережними. Наприклад, з 2003 року в більшості країн світу неповнолітнім заборонено користуватися соляріями, а для дорослих відвідувачів розміщено застережливу інформацію.
В країнах Європи висять бірочки, які містять інформацію про шкідливість, заборону і застереження у відношенні того, що кожен сеанс, який отримує людина в солярії, наближає її до утворення пухлин шкіри, і, зокрема, злоякісних, і, зокрема, меланоми.
У деяких тернопільських салонах краси сьогодні уже теж не дозволяють користуватися солярієм неповнолітнім клієнтам, а дорослим шанувальникам засмаги завжди раді. Кажуть, сучасні технології дають достатній рівень захисту.
Почали загоряти більш дорослі люди, яким 40-50.
Які збираються відпочивати на морі, і перед поїздкою вони приймають сонячні ванни не на пляжі, а в солярії. Основними перевагами перед сонцем є те, що шкіра не отримує опіків, які дає ультрафіолет сонячний.
Найближчі дні тернополяни зможуть сміливо засмагати та вирушати на пікніки. В місті, кажуть синоптики, ставатиме все тепліше. А коли чекати дощів, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
11 червня, виходячи з дому, не зайвим буде взяти парасольки. Синоптики прогнозують проходження над Тернопільщиною антициклону, який може принести в місто короткочасні дощі.
Практично цілодобово, без істотних опадів, лише в день, в другій половині дня, місцями короткочасні грозові дощі, які можуть супроводжуватися градом і шквалистим посиленням вітру. Температурні показники на завтрашню добу очікуються вночі в межах від 10 до 15 градусів тепла, денні 22-27 градусів тепла.
А вже в наступні дні, 12 та 13 червня, значних опадів синоптики не передбачають. Температурні показники стабільно зростатимуть і вже на вихідних стовпчики термометра перейдуть межу у 30 градусів. Погодні умови такого характеру, каже Оксана Софінська, зберігатимуться упродовж тижня.
Ті температури повітря, які ми очікуємо, їх, звичайно, не можна називати аномальними, але вони є дещо завищеними, дещо високими, хоча Український гідрометцентр нас попереджав іще в травні, що червень цьогоріч по температурних показниках буде тепліший, ніж кліматична норма.
Оксана Софінська каже, кліматична норма на вчорашню добу мала становити 17,6 градусів тепла. Натомість у нас спостерігалося близько 20 градусів Цельсія. Такі показники є типовими останні декілька років.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.